Захід не просто змирився з російською літературою як явищем, а прям захопився нею. Якщо автор або режисер хоче зробити свого персонажа якимось не таким, якимось глибоким, з витонченим смаком, то ніби за шаблоном додає любов до російської літератури. Саме тому у романтичній комедії «Любов до собак обов'язкова» обов'язковою ще є любов до екранізації «Доктор Живаго», де головний герой навіть кинув одну з подруг, бо вона не розділяла його захоплення.
Ми дивилися доктора Живаго.
Я дивилася його разів двадцять. Навіщо? Такий сумний. Всі замерзають.
І раптом я почала вболівати за блондинку. Саме тому персонаж Бенедикта Камбербетча у міні-серіалі «Ерік» цитує Толстого.
Кожен мріє змінити людство, але ніхто не бажає змінювати себе. Едгаре?
Толстой.
Саме тому Кріс Гемсворт вражає Майлі Сайрус цитатою з Анни Кареніної.
Анна Кареніна? Усі щасливі сім'ї схожі, а нещасливі нещасні по-своєму.
Мало хто знає, але саме через це вони і розійшлись. Саме тому Джо із серіалу «Ти» теж читає російських авторів.
Ви це читаєте?
Перечитую.
Комусь треба ще якісь докази, що він псих? Саме тому у серіалі «Бруклін дев'ять дев'ять» одна серія називається «Злочин і кара». Саме тому героїня серіалу «Сайнфелд» захоплені від можливості співпраці з якимось російським письменником, бо це ж таке, як працювати з Толстим.
Do you know what this means? It's like working with Tolstoy.
Саме тому Керрі Бредшоу та її подруги романтизують Росію.
Справжня Росія вісімнадцятого століття.
А Керрі взагалі зустрічається з росіянином, де його показують як чоловіка, який пише їй музику і читає вголос книжки. Добре, що він потім виявився таким, що б'є жінок, і на тому дякую. Саме тому персонаж із серіалу «Ферзовий гамбіт» хоче читати російською в оригіналі.
Щоб читати Достоєвського в оригіналі.
Саме тому дружина головного героя в серіалі «Розрив» – професорка російської літератури.
Що це у вас?
Теми релігійних переконань у смерті Івана Ілліча Толстого.
Деколи здається, що для вестернів стосунки, які починаються з цитати якогось російського автора, це прям пік романтики.